Дорогі любі мої друзі, з вами рубрика "Розпаковка" на суму 317 гривень. Дивимося, що я на цю суму купив. Купив такі листки салату, правильно називається, вроді салат. Купив хліб, буханочку хліба білого. Купив дешеву ту ковбасу копчену. Помідорки. Помідорки взяв раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім помідор взяв. Взяв таких два огірка козацьких. Взяв сметанку. Взяв сметанку. Ну і це саме погане, взяв куплений майонез, бо домашній сьогодні не встигну зробити, взяв куплений майонез, але дивіться, на перепелиних яйцях взяв. Салфетки влажні взяв, щоб капці витерти, або десь шорти витерти, щоб десь замастився. І дивіться, саме головне, замість плавленого сирка взяв такий сир. Як називається, не знаю, бо я англійську не знаю. А, сир напівтвердий рицький Едам. Пластини не менше 45% жиру в сухій речовині. Такий сир взяв. Ну і пакетик. Йолки-палки, пакетик. Бо я йшов своєю маленькою сумочкою, то я туди не кладу пакетик, то мусив брати пакетик. 317 гривень. Ну, ще.